Латвійське містечко у Чернігові – дванадцять модульних будинків для містян, які втратили домівку через війну, протягом вересня-грудня передадуть місту в рамках співпраці з Міністерством економіки Латвійської Республіки. Як повідомив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако, встановити їх планують на вулиці Дрозда, де місто завершує будівництво модульного містечка у співпраці з Товариством Червоного Хреста в Україні.
Я би назвав їх більше як квартири невеликі, тому що це повністю облаштовані п'ятдесят п'ять квадратних метрів будинки, де можна жити. Це, по суті, двохкімнатні квартири і дванадцять родин, які постраждали, чиє житло було зруйновано, зможуть туди заїхати, я сподіваюся, найближчими місяцями. Ми маємо графік поставки з двадцять другого вересня по двадцяте грудня. Вони будуть в Чернігові. Місто на себе бере роботи по монтажу, по фундаменту, облаштуванню прилеглої території і встановленню. Ми дамо спеціальну назву цьому місцю, чи місце дружби Чернігова і Латвії, чи Чернігова-латвійської дружби. Ми зробимо спеціальну назву цього містечка.
Напрямки співпраці були визначені ще у травні цього року під час зустрічі міністра економіки Латвійської Республіки Ілзе Індріксоне, надзвичайного і повноважного посла Латвійської Республіки в Україні Ілгварса Клява з виконуючим обов'язки Чернігівського міського голови Олександром Ломако. Окрім поставки модульних будинків, йшлося тоді й про забезпечення дошкільних навчальних закладів меблями та обладнанням для ігрових майданчиків. Під час чергового візиту до Чернігова Ілгварс Клява запевнив, що Латвія і надалі допомагатиме Чернігову у відбудові.
Schools and, and kindergartens and medical facilities.
Переважно це школи, освітні заклади, потім дитячі садочки, медичні заклади.
That's, that's uh, as far as we see the priority list, at least for this year.
Так виглядає список пріоритетів, принаймні на цей рік.
Uh, but there are also other objects that's, that include living, uh, living uh, the housing and, and other infrastructure objects, social infrastructure objects.
Але також є інші об'єкти, зокрема житловий фонд та інша соціальна інфраструктура.
Соціальні об'єкти міста відновлюються після російської агресії силою громади, за допомогою держави та багатьох міжнародних партнерів. Зауважимо, Латвія одна з перших прийшла на допомогу чернігівцям одразу після деокупації міста.
У нашого міста склалися вже давні історичні, дуже теплі стосунки з Республікою Латвії. Місто Огре наш партнер, у нас дружні стосунки з мером, він був тут. Перший раз він приїхав в Чернігів, якщо не помиляюся, це було сьоме квітня, це було лише через тиждень після того, як ворога відігнали від нашого міста. Це була надзвичайна демонстрація підтримки, сміливості і те, що ми разом в цій боротьбі.
За словами Олександра Ломако, окрім матеріальної допомоги, латвійські партнери демонструють моральну підтримку чернігівцям у боротьбі за наші спільні ідеали – цінності свободи, демократії, місцевого самоврядування.